Про всепагубне зухвальство. Теодор Студит, Поучення 30. Чада мої духовні і чесні браття, я не лінуюсь часто говорити вам і утверджувати вас словами істини, щоб хто-небудь із вас через невідання або недбальство не був якимось чином уражений жалом смерті, тобто гріхом, не переступив заповіді і не вчинив чого-небудь неналежного, тим більше, що підступний сатана знаходить підхід до декого навіть тоді, коли я виконую своє діло. Якщо ж я не застережу вас, якщо наперед не утверджу і не навчу, то за всі ваші гріхи, які б вони не були, я, окаянний, повинен буду дати відповідь владиці Богові у день правосуддя і откровення. Горе мені! Я перебуваю в чині пастиря, тоді як і вівцею негідний би називатися. Що я відповім? Чим виправдовуватимуся? Сам перебуваю у темряві, а стараюся просвітити інших. Сам у виразках від пристрастей, а хочу зцілювати хворих. Але з любові до вас і за повелінням отців я хочу страждати сам, аби тільки ви уникли шкоди. Щодня я розмірковую, браття мої, і роздумую про Боже судилище, про те, як Бог вимагає, щоб людина, а особливо служитель слова, була цілісною і досконалою у кожній чесноті. Що ж мені робити? До кого звернутися? Кого покликати на допомогу? Залишається одне, щоб ви підтримали мене своїми молитвами, долучаючись до молитов нашого Пана і Отця. Ними зміцнюваний, я можу належно наставляти вас, подвизатися проти своїх пристрастей та успішно виконувати Божу волю. Царство Небесне перед нами, браття мої, наблизьмо його виконанням заповідей, не любімо задоволення, не лінуймося, залишмо світ і те, що у світі. Піднімімось над бурею пристрастей, вознесімось вище понад духами лукавства, спасімо себе у тихому пристанищі вічного життя. Яка гірка мука очікує лінивих, яка лють і гнів на кожній душі, що чинить зло, на душі кожного монаха і християнина, але особливо монаха.
Адже наскільки вище ми пошановані, настільки ж більше вимагатиметься від нас і непорочність нашого життя. Дочасна скорбота від насилля над собою та вічна від нього насолода. Отож, привчимо себе до доброго, насилуючи себе у всьому, в їжі та сні, у гніві, гріховних помислах і в усьому іншому. Якщо ми таким чином потрудимось і принудимо себе, то Бог укріпить нас, і путь чесноти буде для нас рівна, гладка, а гріх важкий, повний провал, скорбний, темний, огидний і згубний. Отож, послухайте мене, діти мої, простуймо скорботною і одночасно безскорбною, вузькою і разом із тим відрадною Божою дорогою. Не розслабляйтеся у ваших чуваннях, майте терпіння, благодушність, любов до братів. Зухвальство – це велике зло, це смертоносне діло. Якщо хтось не буде уважним, відразу ж упаде та розіб'ється. Багатий на підступи диявол злими стрілами вражає наші душі. Він показує красиві лиця юних і любострасним сміхом збуджує в них нечисті пожадання, розпалює пристрасті з одного і з другого боку і кидає їх збентеженням помислів. Коли ж в одному розбудить нечисту любов, то намагається принадити до взаємності й другого, до якого той почуває пристрасть, а тоді, приваблювані один до одного поглядами, розгляданням і нечистими дотиками, вони розпалюють вогонь любострастя. І якщо Господь не поспішить їм невдовзі на поміч, щоб вони зрозуміли спокусу і відійшли один від одного, то вони зазнають погибелі содомського спалення та гоморського знищення. Уникаймо цього усі. Перший, спокушений раніше за інших, подаю руку вам, спокушуваним. Велика поміч у цьому – береження очей і щира сповідь. Не будьмо безсоромними навіть самі із собою, бо й тут чигає смерть, про яку тим, хто цього не відає, навіть не треба знати. Усі повинні берегти себе, і той, хто не досвідчив це зло, щоб не впав у безодню загибелі через невідання.
Ті, які спіткнулись, розуміють, про що я говорю. Не торкайся і не наближайся до деяких твоїх членів, не оглядай свою наготу, щоб не зазнати прокляття Ханаана. Також і Анхоній Великий згадує про великого подвижника, який впав у пустиш, а переможений був не яким-небудь іншим, а саме цим гріхом, хоч премудрий Антоній і не пояснив способу падіння. Адже блуд може здійснитись і без дотику до тіла іншої особи. Благоговійно бережіть себе у всіх вчинках, щоб не наразитися на смерть. Не забувайте про строгу і уважність до себе і під час сповнення тілесної потреби. Коли спускаєте урину, зберігайте невинність зору і дотику. Окаянна людино, чи не знаєш, що про це говорить апостол? Хто мене визволить від тіла тієї смерти? Римлянам 7:24. Ти живеш зі звіром, з лютим левом, твоєю плоттю. Якщо не піднімеш на нього меча, він викраде тебе й умертвить. Чи, можливо, вашою доброю ревністю знищить і те зло, яке знаходиться в мені? Бо в Писанні сказано: «Розумний син звеселяє батька», приповісті 10.1, і поправляє його нерозум. Проте, у чому грішимо ще й таємно, необхідно говорити, один одного наставляти і допомагати. Отож відкриваймо це, не соромтесь, бо краще висловити стидке, аніж чинити його. Від цього постає велика міць і перемога над дияволом. Не знемагайте у своїх послухах, мужнійте у своїх ділах. Носіть тягарі один одного у радісному упованні та благочесті духовної веселості. І з кожним днем зростайте й укріпляйтеся у Христі Ісусі Господі нашому, якому належить слава на віки віків. Амінь. Щойно ви прослухали 30-те поучення преподобного Теодора Студита про всепагубне зухвальство. А тепер я, дослідник, хочу поставити вам запитання. Що ви думаєте про тему зухвальства? Чи зустрічали ви його у своєму житті? І що саме із цього поучення доторкнулося вашого серденька та сподобалося вам? Або, можливо, не сподобалося? Напишіть свої роздуми в коментарях, це допоможе не лише вам, а й іншим слухачам подивитися на тему ширше. І якщо ви ще не підписалися на канал, то підпишіться вже зараз на Духовний шлях.
Також долучайтеся до нашої Facebook-сторінки, телеграм-каналу та вайберу. Поставте файники скрізь, де тільки можна, напишіть коментарі і поширте близьким, рідним та друзям. Таким чином YouTube бачить, що контент цього каналу цікавий та затребуваний. Тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний подкаст, а підтримати розвиток каналу ви можете за реквізитами під цим дописом та в шапці профілю. Далі буде. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!